Я думаю, багато з вас вже знайомі з цим професором, який любить нагнітати обстановку, дуже вдало працює з емоціями, маніпулює, прекрасний в нього сарказм. Але, як правило, він нічого не пропонує, як вирішувати ті чи інші проблеми, а просто набирає собі електорат для майбутніх виборів, наскільки я це бачу. У мене до вас єдине питання: як ви себе почуваєте після його відео? І особливо, коли вже оцінили, скажімо так, його певні прогнози, зробили висновки, от на прикладі цього відео, яке ви подивились. Він вже вчора нагнітав. І що те, що він нагнітав, збулось? Ні. Могло збутись? Звісно, що могло. Але в кінечному ітозі, замість того, щоб дати конкретні інструменти, людина грається з вашими емоціями і набирає таким чином собі майбутніх виборців. Тож не будьте лохами, читайте опис по цьому пану, по його роботі. Я думаю, вам буде дуже цікаво.